Всім привіт, з вами Назар. Сьогодні у нас на, на обзорі. Сьогодні ми граємо в Гта Львів. Обз, е, сьогодні у нас на обзорі Ла, Лада ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, пацанський, пацанський таз. Сьогодні ми будемо трохи е, спокійна їзда в нас буде. От так, я би сказав навіть. Щоб, е, щоб в нас їдем... Їдемо. Так, почнемо далі. Їдемо. У нас спокійна їзда буде. Так, їдемо, їдемо. Сьогодні у нас бу- я, я е, взяв куп... їду типу до магазину. Їду до магазину. Тітка, дай мені коньяк. Дала коньяк мені тітка, їдем, їдем, щоб ніхто не бачив, як я його випиваю. Їдем. Випив я коньяк, став п'яний. Став п'яний, я став п'яний, що робити, що робити? Вася, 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 перестань бути п'яний, Вася, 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 а, а як же твоя дев'яносто дев'ятка, що з ним буде, якщо ти її розіб'єш? Вася, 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 що буде? Вася, що ти робиш? Не можна так. Тебе кидає, перестань, перестань, Вася. Вася, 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 що ти п'яний? Пацан. На пацанське дев'яносто дев'ятці п'яний, як таке може бути? Фокуса не заїдь, но. А, я тебе прошу, я тебе просив. Ну нічого, фокус може втікти від тебе. Не знати ми його. Вася, на що ти за ним женеш? Вася, перестань, перестань. Вася, перестань, він, він нечемний, він нечемний. Він не, не можна, він поб'є твою дев'яносто дев'ятку, а скільки вона тюнінгована коштує, ти знаєш. Їдеш, а, дофіга ти то робиш, дофіга, дофіга, дофіга ти то робиш. А, о, молодець, молодець, стань туди, йди додому, поспи, щоб ліпше, ліпше не будеш п'яний. Почекай до тебе ліпше, аби, щоб ти не заїхав ніде. Все, ти став, вже не є такий п'яний, ну тверезий є, але нормально ще їздиш. Скоро, але якщо за досить дріфту будеш, входиш в поворот. Добре, Вася. Молодець.
То я розумію, пацан. На пацанський дев'яносто дев'ять. Ой, я так, я так і назву відео Гта Львів, е, обзор пацанська дев'яносто дев'ятка. Кльово буде. Так, їдемо. Приступаємо до дріфту тепер. Вже Вася все, Вася помер, е, бо він забагато. Він коньяк одним глотком спив, його в лікарню поклали, і він помер. Все, нема Васі. Тепер, тепер є нормальний пацан. А Вася перед тим, як помирав, е, сказав, щоб віддати е, Колюві дев'яносто дев'ятку. Він його друг був найліпший. Він віддав, бо Коля їздить. Газу, газу, газу. Далі їдем, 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 їдем. Мерседес стоїть. Дріфт зараз буде. Так, їдем, їдем, їдем. Дріфт, дріфт, дріфт! О! Кльово було. Щойно. Газу, газу, газу. Блін, Форд Фокус галімий. Розганяємося. Газу, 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 газу. Газуй! Газуй! А, мерз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. То була щойно аварія така, що посправді би машини капоту би не було. Ну, може би був. Ай. Зараз в дріфт буду входити. Вжу, блін. Вжу. Так. Е- і на, на кінець стаємо на наші дев'яносто дев'ятці, ведемо код. На кінець. І всім пока. З вами був Назар. Ставте лайки і підписуйтеся на канал.